Погодка, ребята, банда, добрий день. Вибачайте, що пропали со связи. Кучу неоткладних дел. Але ми все одно вийшли.
Ой.
Що, чо, чо ти сюди приперлась в таку погоду?
А, е, не скажу. Побачите, побачите, побачите.
Добре, пішли побачимо. Прибула у Геную банда із Одеси і із Америки. <laughs> Все, выключаюсь.
Фамозний ютубер Ростислава.
О, привет, Америка!
Мы вам подарок. Мы привет, вот из Америки привезли. А оказывается, у вас такая есть.
Класс!
Ти ще тверезий.
Та ти що?
Ну на, подержи, подержи.
Я ще, да. Сейчас, все, выключаюсь. Пока. Все, снимаем фото, як нас приймають мусора. Ну і як же ж ми оце всією бандою не сфотографіруємося на цьому пейзажі, да? Зараз ми тільки тепер всі, треба всіх до кучі ще зібрати. А я, кстати, пам'ятаєте, недавно казав, що е, не хочу я багато підписників, тому що я хочу, щоб отак кожен до мене приїжджав, з кожним ми тут фотографувались, робили якісь отакі от кадри, і було, це буде саме краще. Так що зараз.
Ну, ми вітаємо. Я вітаю всіх.
Славик, а сколько ты, сколько ты берешь денег за гадство?
<laughs> Я нисколько не беру. Да. А хто не узнав, кстати, я ж може не сказав, Тетяна Василенко, під кожним відео коментарі, да?
Я на всякий случай. Знает.
<laughs> І не один. Так що.
Вітаю, вітаю всіх.
І Саша, який відео знімав для нас.
Да, і е, Саша, який постійно.
Вітаю, вітаю всіх, хто на каналі у Слави і у Лілі. Декого знаю по прізвищам: Ірина Кибенко, Тетяна Воїнова, Саміда.
А.
Ой, зараз трошки, а, трошки розгубилася, не всіх згадаю, але коментарі бачу, коментарі бачу, знаю постійно.
Люся, да, ну постійно, да. Ви між собою спілкуєтесь постійно, да.
Ви, так, так, ви, ви великі молодці, підтримуєте канал, це так класно. Слава має дуже хороший хист до того, щоб спілкуватися з людьми і привносив в наше життя таке сумне, з такими проблемами, але привносив хвилиночки радості. Я вже й писала, що бувають такі моменти, коли тільки що плакала, тут відкрив канал Слави, і тут він щось розкаже так, що просто неможливо не засміятися, неможливо не...
Дякую вам. Дя...
Я еще как муж добавлю, когда я ее обижу, она все время включает Славика.
<laughs> Дякую. О.
Окей.
Все, тепер фото. Дівчата місні про... працюючі намагаються нас відговорити сідати на дворі. Я кажу, чуєте, капюшон є. Дощу практично немає. Ну що, за що ви, кажу, переживаєте? Сидіть у вас там в духоті, да? Якби. Ми і тут нормально щось всядемося. Тим більше, що там вже розвидняється воно. А от дивіться, що, що сюди приїхали наші американці за, за салом.
Та пропадає Америка то самого, що надає з кінця. Нема сала в Америці.
Ось, все, пожалуйста, по чотири п'ятдесят.
Приїхали, приїхали в Геную, та ще за таку ціну.
<laughs> Да.
Тільки одна проблема: в Америку не можна ввозити ні сало, ні м'ясо, ні...
А ви в собі, в собі.
Буде, будемо їсти отут під пузом.
<laughs> Мы вот это вот ходим, гуляем. И, и, и благодаря нашим подписчикам я узнаю, что у нас тут есть в Генуе вот такие вот. Ого, я чуть тоже не это самое не убился.
Я видео снимаю.
Настя, видно только твои зубы. <laughs> И так хорошо, да. Вот, это сам, такие дворики, такие ворота.
Слава, який, який ти в яку квартиру? В якому будинку квартиру ти нам порадиш?
А, це банк де Агриколь? А, ну то все, сейчас берем кредит. Я говорю, все, все, все наші гості знімають, і як же ж тут мені не зняти? Гарібалді, Гарібалді. Ну і понеслась. Фонтан тільки не робить, може, тільки із-за того, що дощ іде. Саша, привіт. <laughs> О. Ну так от. Прийшли до фонтану, а він не працює. Ну нічого, я думаю, що фонтан це не саме головне, що тут можна побачити. Так, ну і що, раз ми ж, ви ж уже поняли, екскурсію і собі, і людям робимо. Потолки просто обалденні. Поли тоже.
Я озвучку, я озвучку роблю. Давай, снимай, снимай.
Давай, давай.
Гу, гу.
<laughs>
Гу, гу.
Саша, що в бутилці?
Не скажу.
<laughs> Е, Настя пішла за футболками, а ми поки ми тут просто.
Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Вчора в Чинквіте, ні, в Портофіно, позавчора в Портофіно за такої бутилки Саша вичислив, що там дівчата пили я.
Ну а что бы не было металлический
А, ні, і пепсі-кола.
А,
Бутилка з-під пепсі-коли і отака, і, ну, і біла. Там яблукова
нормально. Сейчас же есть уже просто біла пепсикола. Нормально.
Не, белая, белая бутылка.
<laughs> Альянси.
Зі Славою за екскурсію не розрахуємося. Знає все на світі, всі дати, де що як робиться, що як миється. Ну це супер. Хотів би, не знайшов би такого гіда, як Слава.
Ага, да-да.
Дякую.
<laughs> Дякую за рекламу. Ні, ми просто йдемо тут і разом просто в шоці. Я кажу, є колони, які миють, є які не миють. А тут прям, виходить, зробили так, що спеціально, да, помили одну сторону, другу ні, щоб якось придати йому.
Да. Чорне і біле на контрасті, супер.
Угу. Таке дуже красиво смотриться. Я не знаю, як на камеру, як завжди, воно не все передає, але.
Все добре передає.
Ох.
Слава, я тобі от, я бачила на камеру усе і зараз все добре передає твоя камера, хоч телефон і старий.
Ага.
Ти...
Эхо, мне эхо понравилось, а потом я дубль два сделал.
Салют, салют. Я понял, я понял.
Ваші документи.
Бандеровцы понаехали.
Понаїхали все-таки, да? Ну добре, добре. Ну йдемте, я вам покажу тепер.
Слава, слава Україні!
<laughs> Героям слава. Настя, це ти дедушке, да, купила сумочку?
Да.
А, так от воно. Як виглядає цей американський цей гама. <laughs> Ну все, я понял все.
Прекратите, у нас свобода, понимаешь, это вероисповедание.
Идемте, идемте. Що значить, коли дивишся свіжим взглядом на старі вещи? Саша питає, що там написано. Єбіско, да? Ну да, так, так, так і написано. Це ж не то, що там придумали, все тут. Підемо ще піднімемось, розпогодилось, піднімемось, думаю, що може на фунікульорі, якщо він робить. Козак. З тризуб. Да, да, да. Це ж він теж з України просто <laughs> причалив тут.
Да. Временно.
Так, ну, собственно говоря, экскурсия наша закончилась. З нашими американськими друзями розпрощалися. Я думаю, що ненадовго. Ми ще зустрінемось під час їхньої відпустки. Ну, а вам так для начала, бачите, що я кажу, треба, щоб ви всі тако по очереді до нас приїжджали. Дивіться, яка парковочка гарна. От, і розпогодилось. Ну і, собственно говоря, все, расход фуфайка по домам.
Міняємо.
А, ничего себе. Надо так размер.
Рочестер. Це там, де ми живемо.
Надо так.
Upstate Нью-Йорк, город Рочестер, знаменитий тим, що там фірма Kodak, яку знали в усьому світі.
Ничего себе.
Зараз у них справи йдуть не дуже гарно. Ми можемо, Юля, повернутися, дивися туди, на той план, Слава, повертайся.
Давай мене такого.
Да.
Давай.
Крути меня.
<laughs>
Ну, цю, ця твоя, ця твоя без, без питань, але іноді, але іноді.
Не, ну спасибо. У мене тепер є даже стимул збирати якісь кепки, ну і щоб появилась тільки перша, тут уже є і друга.
Ну да, ну да.
І все.
А это тебе для творческого вдохновения.
Та не тільки
О, это я сейчас вдохновлюсь. <laughs>
Ух
ми, ми,
Ну, что, тут
ти.
ми, ми відкрили, Юлічка, sorry, твій подарунок надкусили, те, що я
мокро, может, нет?
Нічого страшного.
казала. У нас кавалер був без цигарок, а ми ж живемо в селі, в горах не було де, то ми позичили.
Та, нічого страшного. Угу.
Ну, ну ти вибачай, ми люди свої.
Нічого, нічого. Клас.
Так, Славік, це тобі, це Лілі. А вона, ну я знаю, що вона це не любить, але вона передаре Альоні там.
Угу.
Або, або, або ж.
Да, ми, я думаю, що ми з Альоною уговоримо, да, і одне, і друге.
<laughs>
Все одно ми, якщо будемо це вживати, то ми будемо це все разом. Я дасть Бог даже разом з вами.
Ну, я знаю. Юлічка, sorry, що ми тебе це.
Нічого.
Але прийшло. Ой, моя, куди ж це?
А про, про Сашу ми не забули?
Юля, докупишь, докупишь сама уже, да?
Чуєш?
Сори.
Про Сашу ми не забули, так як,
Certo.
Так, а теперь, а teraz панство трошечки сексу.
так як Подожди, по- Саш, подожди.
<laughs>
Про Сашу ми не забули, але так як його смаків не знаємо, то ми персонально, коли з ним зустрінемося, ми йому просто дамо.
Ага. Хорошо, добренько, дякую велике.
Ми можемо і передати, але ми хотіли б так,
Ні, ні, особисто,
Ні, да,
своїми руками. Со- Особисто на,
особисто.
хорошо.
на наступний раз.
Отакою бандою ми гуляли сьогодні. О, Настя, Саша, Люда.
Всім привіт!
И последний раз.
Да.
Ciao a tutti, ci guardano canale di Slava e di Lilia.
<laughs>
Mi piace molto Slava perché lui è una persona meravigliosa, lui è molto molto umoro.
Клас.
<laughs>
Так.
Mi mi piace vedere il suo canale perché, perché è molto interessante.
Все.
Все, їдуть наші американці. Ух, ну напоследок тільки що вообще прикол. Я вже казав, що перед цим Тойот тут мало. І кажу, зараз, от прямо зараз, должны виїхати наші американці з парковці. І ми стоїмо, ждемо, думаємо, зараз вони з угла виїжджають, а ми їм машемо. Ось вони. А перед ними така сама Тойота виїжджає, Юля стоїть і махає, поцілуйчики відправляє воздушні.
Все, пока-пока.
Bye-bye! <laughs>